Імпортні тарифи на сталь та алюміній американці збільшують удвічі. Вищі ставки набудуть чинності із 4 червня. Це черговий залп у торговельних війнах, спрямованих начебто на захист американської промисловості. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про це під час зустрічі із працівниками галузі у Пенсильванії.
Which will even further
Це ще більше забезпечить сталеливарну промисловість у Сполучених Штатах. Немає іншого шляху. Отже, ми підвищуємо тарифи із 25% до 50%.
25%. We're doubling it to 50%.
Сполучені Штати є найбільшим у світі імпортером сталі. Вони імпортують її переважно із Канади та Мексики, а це викликає питання про те, чи отримають ці країни особливий режим під час підвищення тарифів. У лютому, коли були запроваджені 25% тарифи, Дональд Трамп не застосовував жодних пільгових тарифів. У Німеччині проведуть ревізію того озброєння, яку постачали Ізраїлю. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадепул оголосив про перегляд поставок зброї через нібито порушення Ізраїлем міжнародного гуманітарного права у секторі Газа. Подальші поставки зброї будуть схвалені на основі результатів цього перегляду, наголосив посадовець. Щоденна газета Süddeutsche Zeitung пише, що очільник німецької дипломатії водночас наголосив, що для Ізраїлю важливо мати можливість захищатися, також використовуючи німецькі системи озброєння. З іншого боку, це, звичайно, не означає, що уряд Ізраїлю може робити все, що забажає, резюмував посадовець. Як пише водночас Reuters, заява міністра відповідає німецьким національним інтересам, що стосуються підтримки Ізраїлю у рамках компенсації за Голокост. З нагоди Дня захисту дітей компанія PKP «Інтерсіті» знову підготувала сюрприз для наймолодших пасажирів. 1 червня вони зможуть подорожувати усіма поїздами перевізника за 1 злотий. Речник компанії Мацій Дудкевич розповів, що треба придбати спеціальний квиток.
Promocja będzie obowiązywała 1 czerwca w drugiej klasie we wszystkich pociągach PKP Intercity.
Акція діятиме 1 червня у другому класі в усіх поїздах перевізника. Нею можуть скористатися діти та підлітки віком від 4 до 16 років.
I z tej promocji mogą korzystać dzieci, może korzystać też młodzież od 4 do 16 lat.
Акційний квиток можна придбати у касі, у всіх інтернет-сервісах та у кондуктора у поїзді.
Promocyjny bilet można kupić w kasie biletowej, w serwisie EIC, aplikacji PKP Intercity albo w pociągu u konduktora.
Під час перевірки квитків необхідно пред'явити документ, що підтверджує вік дитини. Це може бути посвідчення особи, паспорт, шкільний квиток, свідоцтво про народження або ж навіть медична книжка.